З правого флангу для Карпат. Передача в штрафний майданчик. Удар два нуль! два нуль. І на щось Юрій Паньків не згоден, але я розумію, що м'яч забито. І це Олександр Гладкий, ви не повірите. Він навіть там опинився в потрібному місці в потрібний час. Навіть там, де, здавалося б, не на голову передача. Олександр Гладкий просто красень. Просто красень в сьогоднішньому матчі. Карпати роблять рахунок два нуль, і це дуже серйозний боксерський удар. Дуже серйозний удар. Ну і скільки критики на свою адресу вислухав Олександр Гладкий, коли він не забивав у «Динамо». А от цими м'ячами він показує зворотній бік медалі. Ще раз дивимось момент. Подача. Ну і на підбирання. От як форвард, <laughs> здавалося б, стояв от подалі там, да, десь. А м'яч від до нього відскочив, як на магніті просто. І два нуль форма все ж таки виходить фартова.